Ось і в нашому місті, в нашій школі пролунав сьогодні останній дзвоник 31 травня 2024 року. І я бажаю всім випускникам ставити ціль, хай вони будуть самі-самі-самі, я не знаю, великі такі, і йти до своєї цілі. І не слухати нікого, хто вас буде відмовляти. А будуть такі люди попадатися, будуть казати, що це не твоє, воно тобі не потрібно, а навіщо? Ви повинні знати, що це ваша ціль, це ваше життя, це ваша дорога. І якщо вам відкликається це в душі, ідіть. Ідіть туди, куди ви, як кажуть, чувствуєте, що це ваше. Не слухайте нікого, навіть ваших батьків, якщо вони кажуть, що ні. Або хтось скаже, ти не справишся, ти не зможеш. Повірте мені, ви справитесь, ви зможете. Ви зможете перевернути гори і, як кажуть, достигнути своєї цієї цілі, дійти до своєї мети через любі передряги, через любі... Ніхто не каже, що це буде легко. Але це на вашому, як кажуть, на вашій дорогі будуть зустрічатися і хороші люди, які будуть вам допомагати і подавати руку помощі. Будуть зустрічатися і не дуже хороші люди, але знайте, що ці люди, які ви думаєте, що це не хороші, вони вам будуть давати просто сили. Ви просто це знаєте, що такі люди вам дають сили, що от сказати, а я зроблю, а я все одно зроблю це, бо я це хочу, бо це моє життя. Ваше життя ніхто не проживе, крім вас самих. Головне, не здавайтеся. Бережіть кожну вашу хвилину. Знайте, якщо це на благо вам, от ваша, да, мета, ваша ціль, на благо іншим людям. Якщо ви хочете, любите там висоту літати, якщо хочете стати пілотом або хто, ідіть до цієї мети, у вас все вийде. Якщо ви хочете стати доктором чи як лікарем, ідіть туди, не слухайте нікого. Не розрішайте, щоб у вас забрали вашу мечту. Ви потім будете просто жалкувати за це, що ви хотіли, а ви послухали ваших батьків, або пожаліли, що сказали, що це не ваше, або послухали ваших близьких друзів або ще когось. Знайте, що це життя не друзів, у них своя дорога, у кожного своя дорога. Ідіть своєю. І тут, що підкликало,